Надзвичайно багато версій, насправді, того, що відбулось з літаком Пригожина. Причому там є такі моменти, які, ну, от педалюють як, скажімо, провладні прокремлівські ресурси інформаційні, так і, ну, такі не те, що опозиційні, але ті, що наближені були до, власне, ПВК «Вагнер», до його ватажка. Ну, кажуть, зараз педалюється основна версія, це те, що все ж таки це була вибухівка, закладена на борту літака. Ну, але давайте детальніше про це поспілкуємось, ну і спробуємо, скажімо так, з різних сторін на це все подивитись з Валерієм Калнишем, журналістом, моїм колегою. Він доєднується до нашого ефіру. Валерію, вітаю, слава Україні!
Героям слава! Привіт, Сереж.
Я хотів би почати з того, Валерій, що, ну от, власне, версія з інсценуванням, з тим, що начебто Пригожин ще живий. Для мене вона видається, ну, абсолютно вже не, ну, неймовірною, скажімо так. В мене є аргумент на користь того, що Пригожина таки знищені, ну, але я так само можу помилятись. Як вважаєш ти, чи можемо ми виключати зараз версію інсценування і того, що Пригожин все ж таки десь зник, переховується, ще щось?
Ну, давайте так. Доки у нас немає 100% гарантії, що Пригожин вбитий, що Пригожин дійсно, як ти сказав, розлетівся на шмаття, ми можемо припускати будь-що. Підтвердженням таким невеличким може бути те, що, ну, наприклад, пам'ятаєте, коли і Пригожин йшов на Москву, в той самий час ФСБ проводила обшуки, зокрема в нього будинку, і вони знайшли парики, перуки, вони знайшли світлини, де Пригожин сфотографований в цих перуках, вони знайшли там документи. Відомо, що в Пригожина був двійник, і різниця між ними була в тому, що у Пригожина відсутній лівий, здається, безіменний палець. Так і здається, саме по цій прикметі встановили, що саме Пригожин і загинув в цьому літаку. Але мене трохи бентежить те, що це припущення висловила Daily Mail. Daily Mail – це відома бульварна британська газета, яка якраз і спеціалізується на подібних сенсаціях, непідтверджених, тому ніяких фактів Daily Mail не навела. Тож я виходжу з того, що Пригожин вже в аду, як вони хизувались, ці самі вагнери, так, розповідаючи про те, що да, навіть в аду ми будемо найкращими. Ну, тож, сподіваюсь, він там і є. А так, авіатроща, Поки що дійсно головною версією є вибухівка. Я нагадаю, буквально з перших хвилин після того, як стало відомо про падіння літака недалеко від Тули, на вагнерівських телеграм-каналах почали розганяти тезу про те, що його вбили зрадники батьківщини. Якщо далі подивитись, що на події був знайден нібито, точніше так, він був його особистим пілотом, який відвідував цей літак. Літак знаходився на ремонті, там встановлювали холодильник за якісь дурні, до речі, гроші, за 30 мільйонів рублів його встановили. І ось цей літак стояв декілька днів спокійно, без охорони, і все було гаразд. Так ось, той його особистий пілот, він був присутній, він заводив, виводив людей, все таке інше, але потім він зник. Кажуть, що він за день поїхав, здається, на Камчатку.
На Камчатку, так.
Так, і десь зараз він не виходить на зв'язок, брат його розповідає про те, що він нібито в турпоході. Тому все складається на те, що так, дійсно його вбили, дійсно це був теракт, дійсно це був замах, але є питання дійсно по Путіну і є питання по нашому сліду.
Так, от стосовно нашого сліду, я теж намагався аналізувати, і якщо аналізувати їхні пабліки, то вони якраз цю версію не педалюють. Тобто пропагандисти деякі вчора там вони розповідали про те, що кому це вигідно, вони там так називали і нас, Україну, називали і Захід, зокрема. Але якщо ще подивитись на все це, то була ж версія так само про те, що могло бути враження ракетою С-300. Так, там от стояло над місцем польоту ПВО російське. І там навіть один з вагнерівців, який він спілкувався з людиною, яка впізнавала труп, там є навіть аудіо, де він каже, що начебто сліди від осколків прямокутної форми такі, як, власне, від С-300. І цю версію якраз її так вкинули, потім зразу, зараз вона практично не фігурує.
Я думаю, в мене, здається, є пояснення, чому вона не фігурує. Вона не фігурує рівно після того, як з'явилось відео падіння цього літака. І ми бачимо, що літак, він не вибухнув в повітрі, так, він не пішов в штопор, щось трапилось всередині салона, після чого він почав просто падати, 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 і просто він пілот, судячи з усього, втратив керування. Так, тому що, ну, від вибуху, навіть якщо це не пряме попадання, а навіть як це було, ну, наприклад, там з MH17, так, ми пам'ятаємо, що ракета, вона вибухнула поруч. І взагалі ракети, вони вражають літаки, вибухаючи поруч. І тоді ці осколки, вони просто прошивають. Ось, бо дійсно, ось, дивіться, ось це відео, це не вибух, так? Там щось трапилось, і він просто почав, як ото мішок, падати з неба. Навіть мені здається, що якщо б там був вибух, його б там кинуло вперед, і він би пішов в штопор, так? Він би пішов, ну так, по кривій. Але цього не сталося. Тим не менш, все це в руках фахівців, вони мають це встановити, як там воно було направду. А про український слід, це також це гімнастика для ума, так? Тому що давайте в той самий день, коли Пригожин вибухнув, будемо вважати, що це було саме так, українська розвідка розповіла про дивну історію, як вони схилили російського пілота вертольота Мі-8, аби він перегнав свій вертольот до України. Ми можемо працювати з людьми в найближчому оточенні військових, розвідок, Кремля. Ми можемо знаходити аргументи і переконувати їх. Я взагалі не відкидаю версію, що ми когось вмовили підкласти вибухівку в літак Пригожина. Але це версія так на 25%. Да? Тому що, як би там не було, в радянській, чому я кожен раз кажу Росія радянщина, ну, направду це одне і те саме. Так ось, а в російській міфологемі все це Путін замовив Пригожина. Скоріш за все, так воно і є. І далі цей міф, а можливо і не міф, і скоріш за все не міф, він буде жити своїм життям. І далі почнуться якісь рухи, які будуть визначати подальші дії, саме виходячи з цієї версії. Путін вбив Пригожина, який за 2 місяці до того йшов з бунтом на Москву. Все.
В такому випадку, чи можливий бунт оцих пригожинців, бойовиків ПВК «Вагнер», тому що з самого початку, буквально там в перші хвилини після того, як ну тільки почала з'являтися інформація про можливо те, що загинув Пригожин, почало розганятися знову ж таки по російських пабліках, перш за все, те, що начебто є якийсь план, Пригожиним був розроблений, Пригожиним і Уткіним на випадок того, що ну на випадок загибелі командирів Вагнера, аж до того, до чергового так званого маршу справедливості, другого, ну там знесення Кремля, кремлівської верхівки і так далі.
Угу.
Наскільки ймовірний цей бунт?
Я вважаю, неймовірний. Всі ці планы должны реализоваться в следующую же минуту после смерти Пригожина. Все це така гра в солдатиків, так, не більше, не менше, тому що ось ці, ну навіть не скажу люди, вони там соплі на кулак можуть понакручувати біля якогось там меморіалу Пригожина, так, порозповідати, що вони втратили батька, і на цьому все. Тому що влада і ось ця активність, яку демонстрували вагнери, вона трималась на диктаті того самого Уткіна, того самого Пригожина, який просто їх пендалями гнав, мотивуючи не тільки грошима, не тільки свободою і звільненням з тюрми, але й страхом. Коли цей страх пропав, нема за що робитися, нема за що йти на Москву, тому що і вожаків немає, і цілі немає. Ну, іти, щоби що? Щоб розповісти, що Путін вбив цього. Навіть відбиті ці пригожинці і вагнеровці, вони розуміють безперспективність такого походу. Тому, мені здається, це все також буде укладатись в цю міфологему. Так, ось цей фльор, тому що зараз на Росії почнеться, ну, не канонізація, але якийсь такий фльор мученика, він по відношенню до Пригожина, звичайно, з'явиться. І, звичайно, вони так Нємцова не любили, коли він помер, як вони будуть любити Пригожина.
Ну так, і от ці меморіали, так звані, які з'являються зараз там в різних містах Росії, вже так само про це свідчать, але водночас от сьогодні так само, можливо, ми пізніше покажемо відео, як оце, де знесли в Самарі, здається, цвинтар, де були поховані вагнерівці. Дякую тобі дуже, Валерію, за отакий наш спільний розбір.
Тобі також.
Дякую за твої думки стосовно цього. Валерій Калниш, журналіст.